Чужими долями накреслені шляхи, здається, заблукали мимоволі, повз вулиці, де з'їхали дахи. Скажи, ти доля наша? Ні, не доля. Так, може, з долею зустрінемось колись, дорогами, що губляться зазвичай? Ні. Їх вкриває пеленою падолист і стелиться туманом сірий віч. Гойдає пам'ять, незабутня вдалині, де вечори вражаючі і тихі. Крізь відстань доля усміхається мені. Уздовж терпіння пролягає вихід. В чужих краях заблукане клекоче і кличе серце у місця роздолля. Поміж накреслених шляхів протопче єдину путь, твоя єдина доля.